Що вас мотивує для досягнення ваших цілей? Це дуже важливий момент. Я не просто так це відео записую в плейлист, який пов'язаний з сімейними стосунками. Нам дуже важливо розібратися, яка є внутрішня істинна ваша мотивація для досягнення цілей. Ну, для досягнення побудови сімейних стосунків. Тому що коли ви йдете в стосунки, ви, напевно, чогось очікуєте в тих стосунках. О, це стосується абсолютно всього, тому що дуже часто ми ставимо перед собою якісь цілі зовнішні, ми говоримо щось одне, але внутрішнє наше бажання може бути абсолютно зовсім інакше. Я вам хочу розказати одну історію, яка мене надихнула дуже сильно от іменно займатися темою сімейних стосунків, чому я почав цим займатися, також що було цим мотивацією. От. Я в свій час займався онлайн і дуже хотів досягти високих результатів. Також я враховував те, що я хочу щось зробити корисне для людей, для суспільства. От. Я сам зі Львова. От, я був волонтером при Львівській соціальній службі шість років, допомагав, ну, там були різні проекти, я був там, ну, в різних питаннях я там приймав участь. І така ситуація, я коли спілкувався з одним дядьком, ну, на високому посаді, він в міській раді, от я прийшов до нього такий, знаєте, натхнений, такий, ух, давайте щось зроблю корисне. Ну, от я йому сказав, я кажу, я хочу створити дитячий будинок на тисячу дітей, от, щоб було там п'ятсот хлопчиків, п'ятсот дівчат, от, щоб там було, ну, як сказати, щоб вони були як одна, одне ціле, але було дві території, для хлопців окремо, для чолові-, для дівчат окремо. Щоб створити їм відповідне навчання. Ну, от, діти це, щоб вони могли займатися, ну, хлопчики їх треба навчати по одному, дівчатка по зовсім по-інакшому. Також, коли вони повиростають, щоб вони могли одружуватись один з одним, ну, тобто приблизно однакові долі, от, ну, і їм там буде легше вже знаходити один одного. Також я хотів зробити цю територію, щоб вони вчилися жити на природі. От, ну, були тільки хороші наміри. Ну, я, я ж такий класний, ну, я ж все тільки для народу. Да? От. Але коли я з тим дядьком почав спілкуватися в міській раді, ну, от він мені сказав одне питання, він мені задав одне запитання, знаєте, він відразу мене так прибив, і, ну, абсолютно це, ну, це був один з ключових моментів мого життя, от коли моє життя дійсності кардинально змінилося. Він мені задав одне просте запитання, каже, ти розумієш те, що ти хочеш оцих тисячу дітей лишити сиротами? Тобто, каже, то, що ти хочеш комусь допомагати, це чудово, але, каже, ти трошки не в ту сторону рухаєшся. Ти хочеш розвалити тисячу сімей, щоб в тебе було тисячу дітей, яким ти будеш допомагати. Я такий сів, думаю, блін, точно, да. Тобто, ну, з самого початку основний корінь ідеї, він неправильний, він був абсолютно неправильний.
Добре, я кажу, що тоді робити? Він каже, допомагай людям створювати сім'ї. От любими способами, любими методами, але так, щоб ці сім'ї створили, щоб це були дійсно крепкі сім'ї, які будуть жити довго, от, які будуть щасливі. Тобто не просто, знаєте, два ходячих трупа, які ходять по одній квартирі. Ну, от, ну, у них стоїть печатка і всі думають, що вони одружені. Ні, абсолютно ні. От. Якщо ми подивимося, от, ну, був золотий вік, срібний, бронзовий, зараз залізний вік. Ми бачимо всюди одне залізо. Тобто колись був нормальний кінь, зараз залізний кінь. Да? Тобто все зараз перейшло на залізо. Е, і зараз на цей час мудреці нам пророкували те, що буде двадцять п'ять відсотків нормальних людей, а решта будуть проблеми. По статистиці ми бачимо в Україні, е, ну, офіційно зареєстрованих сімдесят відсотків це розлучення. Оця статистика, я недавно перевіряв, це десь в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Це офіційна статистика, яка була надрукована в Т С Н. Причому це якась міжнародна організація це збирала ці дані, ну, от, і показали. Ну, так і є. Тобто ми бачимо те, що сімдесят відсотків людей розлучені. От, ну, чоловіки окремо, жінки окремо. Проблема. Знову ж таки, з тих тридцяти відсотків, які залишилось, то, що кажу, два трупа ходять по одній квартирі, в них стоїть спільний штамп в паспорті, однаковий, з однаковою датою, ну, що вони чоловік-дружина, це нічого абсолютно не означає про те, що вони щасливі в стосунках. З того часу я почав займатися цим питанням, от, за, ну, на, на даний момент. Знову ж таки, це не є мій профіль, такий от прямо займатися сімейними стосунками. От, я взагалі астролог, це є основний мій профіль, я займаюся цими питаннями. Але так як люди приходять з двома запитами, два запита – це перше стосунки, друге – це гроші. От, ну, я починаю це все з пункту першого, чи в порядку ви. Тому що якщо ви не знаєте свій гороскоп, ви не знаєте свої сильні, слабкі сторони, ви про себе нічого не знаєте, ви стосунки не зможете побудувати. Якщо у вас немає побудованих спільних стосунків з якоюсь групою людей, ну там сім'я, чи партнери, чи в бізнесі, от, ви не зможете заробити гроші, тому що просто не зможете. От. І коли от, до мене приходили люди, значить, зараз на даний момент, ну, з тих людей, кого я міг порахувати, і дітей, кого я порахував, значить, більше ніж сто п'ятдесят сімей створених, також народилося понад двісті дітей. От, також, знаєте, я це все робив не з позиції того, там, давай, Іван, женися на Галі, да, от, щоб, це, щоб мені поставити там галочку, що в мене тут ще одна сім'я є, що я там їх створив. Ні. Також, коли до мене звертаються сім'ї, ну, от, ну, як правило, приходять вже, коли якісь проблеми. От, яка би ситуація не була, я стараюсь спасати сім'ю до останнього. Якщо ж там я бачу, що там печальна історія, там вже нема що спасати, все, тобто, ну, там один партнер куди заїхав, ну, допустимо, випадок, Приходить жінка, в неї чоловік алкоголік. Тобто, ну, вона каже, я вже і то робила, і так вже, і то, і молилася, і то. Ну, каже, я, я не справляюся з тим, каже, я не можу з ним нічого робити. Він каже, пив, п'є і далі продовжує пити. Вона від нього дитину народила. От, ну, просто без, ну, взагалі варіант, який, ну, ніяк не вирішується, нічого не може з тим зробити. От, я бачив того чоловіка, ну, печалька, просто печалька. Ясна річ, що вона з ним розлучилась. От, розлучилась, зараз вона знайшла собі другого там чоловіка, от, ну, не знаю, чи вони дружні, ну, стосунки в неї там будуються, по крайній мірі, якийсь процес іде. От, в будь-якому випадку я зі своєї сторони спаса, стараюсь спасати сім'ю до останнього, скільки це можливо. Так само, все те, що я говорю, ці всі відео, які я записую, ціль, яку я ставлю перед собою, для того, щоб ви могли побудувати стосунки один раз і на все життя. Як уже в кого складається, це вже наступне питання. Тому що є у нас якась карма, є доля, от, є речі, з якими ми можемо боротися, ті речі, які ми можемо змінити, але є речі, яких ми, на жаль, змінити не можемо. І це досвід, який потрібно прожити нам. Ну, от, ну, скажімо, допустим, чоловік з дружиною вони зійшлись. Ну, от, і ну, не просто так Бог звів цих людей, на це є, напевно, якісь причини. От, якщо ці люди зійшлись, ну, от, вони зобов'я... ну, вони повинні прожити якийсь досвід. Ну, от, і нам може здаватися, що вроді би це негативний досвід, але якщо дивитися на ці всі речі з високого божественного рівня, от, то в цьому є якийсь зміст. Ну, от, ще раз кажу, я за те, щоб були сім'ї спокійні, нормальні, щоб там було там гармонія, тишина, спокій. Ну, не завжди так буває. Ну, от, і тому якісь сім'ї розвалюються. Знову ж таки, я астролог, ну, от, я не цар і не Бог, і я не, не, я не маю всіх повноважень. От, тим не менше, от кажу, цей чоловік, якому я розповідав про те, що я хочу створити великий дитячий будинок, він надихнув мене на інше. Створюю нормальні сім'ї. Я цим займався, все, що я міг робити, яким чином я це міг робити, я це робив, роблю, далі продовжую. Також, якщо в мене було багато дуже контенту на російській мові, в основному я спілкувався на російській мові, я працював в міжнародному форматі, то зараз я включився конкретно тільки на Україну і працюю виключно на українській мові. От, так що так. Ну, от, ну, така історія. Ну, тому дуже важливий момент, коли ви ставите якісь цілі, коли ви йдете в стосунки, будьте чесними перед собою, чого ви туди йдете, чого ви хочете від тих стосунків. Ви хочете, щоб вам хтось їсти готував, чи ви хочете сексу, чи ви хочете, щоб вам хтось гроші давав, чи ви просто не маєте де жити. Будьте чесні самі з собою. Я далі буду говорити в відео, в наступних відео буду більш детально пояснювати мотивації, цілі для створення сім'ї. <clears throat> От, які цілі варто, <clears throat> перепрошую, Які цілі варто перед собою ставити, чого очікувати, чого не очікувати. От, тому краще підписуйтесь, щоб ви були завжди в курсі. Також нажимайте, натискайте дзвоник, от, щоб ви були завжди в курсі подій, які відео я виставляю. Також, якщо у вас є якісь побажання, які якісь питання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. На всі ті питання, які я зможу відповісти через свої відео, я вам відповім. При необхідності записуйтесь краще на індивідуальну консультацію. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.